Чагарі. І ми зробимо це. Ми знайдемо правильне рішення тим проблемам. Я думаю, створена група і комісія, яка вивчить і ще раз детально всі зауваження, всі проблеми, які виникають на тих ринках. І ми винесемо правильне рішення. Окремо би хотів зупинитися на транспорті. Адже держава встановлює дуже багато пільг, але за пільги держава не платить, а повинні платити і все скинути на місцевий бюджет. Нам вдалося зберегти і передбачити кошти для того, щоб якось зберегти оту пільгове перевезення. Але я дотримуюсь іншої думки і хотів би проінформувати вас, що, на мою думку, варто би було просто гроші дати людям, пенсіонерам, багатодітним сім'ям, щоб вони не принижувалися і не чекали черги, щоб зайти, там четвертий заходить, все, вже двоє є, решта не заходять, а щоб прийшли, гонорово заплатили і розрахувалися. Тобто компенсувати їм на руки видати ту доплату, щоб вони могли нормально пересуватися в місті. Такий механізм, над такою розробкою такого механізму працює управління праці та соціального захисту.